Майже у 100 прикарпатців від початку 2023 року медики діагностували туберкульоз, розповіла медична директорка обласного фтизіопульмонологічного центру Леся Манів. Це, за її даними, на 40% більше, аніж за аналогічний період у минулому році.
Якщо в нас далі буде подібна ситуація і ми не виявимо якнайшвидше всіх пацієнтів вже з активним процесом, то ми далі будемо відмічати зростання. Окрему увагу хотілося б нагадати, треба приділити внутрішньо переміщеним особам. Люди приїхали з регіонів, де перебували в значному скупченні людей, де пережили значні стресові ситуації, можливо, тривалий період не мали доступу до нормального харчування, до належних умов перебування, де на фоні великого скупчення були, очевидно, люди із відкритими формами туберкульозу.
За рік повномасштабного вторгнення окупантів на Прикарпатті від туберкульозу лікували майже півсотні військовослужбовців з різних регіонів України, підраховує Леся Манів. І додає, частина з них про захворювання дізналися на фронті.
Коли вже появилася відповідна симптоматика, вони були виявлені. У 2022 році у нас 22 військовослужбовці, жителів нашої області, повернулися з зони бойових дій, де в інших медичних закладах вони були обстежені, їм виставлений діагноз, і вони повернулися до нас на лікування. Військовослужбовці, які перебували в нашому регіоні і були зі скаргами вже обстежені в нашій області, такі також є. Їх близько 26 чоловік. Також ми їх діагностували, розпочали їм лікування.
У більшої частини пацієнтів, яким діагностували туберкульоз, захворювання є у відкритій формі та із критичними показниками, розповідає медична директорка фтизіопульмонологічного центру. Богдан Зорій у закладі завідує мікробіологічною лабораторією. На цьому апараті, пояснює медик, діагностувати захворювання можна впродовж 2 годин.
Дослідження на ньому прописано як первинний діагностичний тест. Як раніше була там мікроскопія мазка для виявлення кислотостійких паличок, то цей прилад молекулярно-генетичний і дає в 100 разів вищу точність і прив'язку саме до мікобактерії туберкульозу. До 2 годин можна знати, чи в дослідженому матеріалі є ДНК мікобактерії туберкульозу. Також він виявляє стійкість до основного препарату рифампіцин.
Інна Сендецька-Монік, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.